მაქსიმალურად დავიხარჯოთ იმისთვის, რომ ახდეს ჩვენი წინაპრების თავგანწირვით მოტანილი იდეა და საქართველო გახდეს ევროკავშირის წევრი. დღეს განსაკუთრებით სიამაყე გვიპყრობს, როდესაც ვხედავთ ამდენ გულანთებულ ქართველს შეკრებილს რუსთაველის გამზირზე. ემიგრაცია თქვენ გვერდით ვართ.
Ситуація у Грузії знову вибухова, і причиною цього є факт відновлення прямого авіасполучення з Росією та відміна віз для грузинів з боку Росії. Перед парламентом почались протести з вимогою припинити відновлення авіасполучення з Росією та проти ймовірної втрати кандидатського статусу на вступ в Європейський Союз. І тут перший показовий момент: для польотів у Грузію московити обрали саме авіакомпанію «Азимут», яка є під українськими санкціями через польоти в окупований Крим. Також ця ж авіакомпанія літає в окуповану Абхазію. Тобто московити поставили знак рівності між Сакартвело та Абхазією, а чинний прем'єр-міністр цієї країни Іраклій Гарібашвілі мав би в цей момент витертись від смачного плювка в його фізіономію. Але він, здається, просто це ковтнув за великі бабки. До речі, цікавий момент. У дві тисячі двадцять першому році Володимир Зеленський нагородив цю особу орденом за заслуги першого ступеня. За які заслуги, вочевидь, невідомо, бо вже тоді політика його партії «Грузинська мрія» була не надто приязною до України. А вже е, у цьому році е, Іраклій Гарібашвілі запропонував позбавляти е, пас, е, паспорт, паспорта своєї країни осіб, які воюють на стороні України. Про грузинів, які вою-, які воюють на стороні Росії, ну якщо такі є, звичайно, він чомусь промов, промовчав. дванадцятого березня Іраклій Гарібашвілі заявив, що українські політики втручаються у справи його країни.
Или вы боитесь? Вы просто говорите, что это конфликт народов.
Ще один важливий момент – грузин, грузинський урок – надмірна прихильність до хороших русських. А це до добра не доводить. Спочатку вони впустили до себе хороших русських, які підняли ціни на все.
Тепер вони починають е, прямі авіарейси. Далі вимагатимуть російських шкіл, бо грузинська мова надто складна, а знову, а згодом знову прийде російський солдат. Важливо, важливо приводом до цього кроку з боку е, грузинського уряду є те, що, мовляв, у Росії велика грузинська діаспора. Тільки їхня діаспора ніяк не може визначитись з тим, щоб назвати окупантом. Ну, ось, для прикладу, один із е, чільних представників е, грузинської діаспори Валера Меладзе. Дуже слизька особа. Я пригадую його візит до Львова. Це було десь всередині дев'яностих років, коли він мав виступати у Львівській опері. І від нього українські активісти вимагали, щоб він обов'язково включив в свою програму українські пісні. Для цього, інакше вони обіцяли бойкотувати його концерт. І що? І Валера під тиском на все погодився. Запросив українських активістів на свій концерт. Ну, дав квитки, ну, щоправда, на гальорці, але це була велика радість. І ось таким чином Валера Меладзе хоче бути добрим і тим, і іншим. Але головне, щоб було все поза політикою. І так само він не хоче відверто говорити, називати Росію окупантом. Він дуже тяжко себе вичавлює оці всі слова. І, як бачимо, це дає свої наслідки. Час від часу от такі представники діаспори приїжджають на батьківщину, і що ми маємо? Ну, на щастя, до нас ні Валентина Матвієнко, ні хто там ще є. Наташа Корольова, ну, вже не їздить вільно в Україну. І це є дуже добре. І у нас немає цієї проблеми. Тому вивчаємо грузинський урок. Слідкуємо за подіями в цій країні, це дуже важливо. Чи зможе вона залишитися е, на шляху до цивілізації, чи піде вслід за російським літаком. Дякую. Якщо вам було цікаво це відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поширити це відео. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал свіжої історії. Все буде Україна. Дякую.